Сила родини вимірюється не словами, а тим, як вони разом долають випробування. Він воїн, який ще з дві тисячі чотирнадцятого року захищає Україну. А вона майстриня, яка вже впродовж сімнадцяти років чаклує із волоссям інших, а тепер відкрила власний салон. У новому випуску програми «Разом сильніші» про підтримку та віру сім'ї Постолакі, а ще про мрії, які народжуються навіть у найважчі часи. Одне із його бажань – захистити рідний дім, маленького сина та дружину. В'ячеслав Постолакі вдруге став до лав захисників, бо для нього це не просто обов'язок, а справа честі та любові.
Дружина там казала, може, не підеш, ну, не знаю, я, я такий військовий, <laughs> не можу не піти.
Аби знайти розраду, поки чоловік служить, вона вирішила перетворити улюблену справу на бізнес. Так і народився салон краси в українсько-грецькому стилі.
Потрібно йти до своєї мети, до своєї е, реалізації і робити все для того, щоб в майбутньому наша сім'я мала тил, мала чим зайнятися, щоб це не було тільки построєне на самій війні.
Це було в чотирнадцятому році, прийшла повістка, я, я зразу пішов в З С У. Тоді брали на рік часу, мобілізували. Рік був часу, потім був проміжок півтора роки, і потім знову пішов на контракт, тільки другу, вже другу частину. Коли ми мобілізували в чотирнадцятому році, це була е, Волинська частина. Е, зараз вона чотирнадцята бригада. Тоді було, була вона Б Т Р О Волинь. Зараз чотирнадцята. Потім прийшов на контракт в Тернопільську частину, сто четверту. Там був на контракті п'ять років. Потім син родився, контракт вже не продовжував. У двадцятому році закінчив контракт. А в двадцять третьому пішов знову на повномасштабну. Це була сто п'ятдесят перша бригада, о, сто п'ятдесята бригада, перепрошую, вона створювалася на полігоні в Рівному. Нас там зібрали, створили, і ми відправились спочатку на Сумщину, потім на Донеччину, а зараз на Херсонщину. Дружина там казала, може, не підеш, ну, не знаю, я, я такий військовий, <laughs> не можу не піти.
Поки чоловік боронить кордони нашої країни, його дружина Галина Постолакі займається розвитком власної справи – салоном краси Постолакі Б'юті Хаус.
Ідея виникла цього ж року, це був лютий місяць. З березня місяця ми вже почали продумувати наші дальші кроки, плани у відкритті. І За літо ми зробили усі ремонтні роботи, і четвертого жовтня ми вже запустили свій салон. Це було дуже спонтанне рішення. Це, до речі, підбили наші друзі, насправді, які нас дуже люблять і розуміють, що ми можемо, <laughs> ми можемо це втілити в життя. Це було дуже спонтанне рішення. Вони сказали, ти зможеш. Я подалася на грант, перемогла, і ось наш простір вже відкритий.
А на яку суму ви отримали грант?
На півмільйона, на п'ятсот тисяч.
Пані Галина відкрила свій власний бізнес, скориставшись програмою Державної служби зайнятості, програмою «Є робота», і взяла грант для дружини ветерана в розмірі півмільйона гривень, потративши ці кошти на закупівлю обладнання, на закупівлю меблів, на закупівлю рекламної продукції і також на багато чого іншого. Також буде працевлаштовано дві людини. Хочу сказати, що на сьогодні ми вже маємо більше тисячі грантерів по області, по області з початку дії програми. Також виділили більше, ніж двісті тридцять мільйонів гривень. Ветеранів вже майже сто людей взяли гранти, тому цей напрямок розвивається. Ми бачимо це наочно.
Упродовж сімнадцяти років Галина Постолакі працювала у б'юті-сфері. Розповідає, була перукаркою-колористкою, тож, відкриваючи власну справу, вирішила продовжити розвиватися саме в цьому напрямку, бо лише так відчуває себе вільною та на своєму місці.
Коли я була в декреті з маленькою дитиною, я мала один рік часу подумати, чи зможу я змінити своє життя, чи схотіла би я працювати в іншій професії. Ні, ні і ще раз ні. Тому це моя любов, це моя улюблена робота, професія, яку я хочу займатися завжди. Тому і це салон, це для мене була найбільша мрія в моєму житті. Ціле літо ми вже шукали приміщення у Тернополі. Переїхали ми в Тернопіль, знайшли гарну локацію і вирішили тут відкривати свій салон. Тому це з березня, це от сім місяців. В середньому нам пішло не так багато.
Ви живете у Теребовлі, чому тоді обрали для бізнесу саме Тернопіль?
Ми довго думали, ми планували, але все-таки я розумію, що Тернопіль, я завжди хотіла жити в Тернополі, я тут навчалася, це було моє перше навчання по перукарстві в приватній школі, і я завжди хотіла жити в Тернополі. Це така була одна з вагомих причин, тому що моя дитинка йде на другий рік у школу, я би хотіла вже сюди переїхати, офіційно тут жити і займатися своєю улюбленою справою. Тому ми вирішили, особливо ми знайшли дуже гарну локацію в Лондоні. <laughs> Так що я думаю, що в нас тут <laughs> буде все найкраще.
Угу. Тобто зараз ви плануєте, окрім цього, ще й переїзд до іншого міста?
Так, звичайно, планується переїзд, планується дитинку віддати в садочок і вже займатися, тому що салон ну, мусить бути власник і мусить продовжуватися ця справа на місці. Ну і хочеться, як кажуть, обрубати один раз.
Угу. А розкажіть нам трішки про те, які саме майстри у вас працюють, чим можна скористатися.
У нас, так. Так, в нас буде три перукарі, в нас будуть колористи, стрижки, в нас буде візажист, лашмейкер і буде нігтьовий сервіс, манікюр, педикюр. В майбутньому, можливо, ми будемо продовжувати, можливо, будемо вводити якісь нові процедури, це відновлення волосся і різні от такі процедури, але на даний момент я буду налягати на колористику, тому що коли я сама колорист, і я розумію цю справу і думаю, що це буде краще рішення в нашому селі. Грецько-український стиль, в першу чергу, що наша сім'я ем, має цю назву Постолакі, тобто наша фамілія Постолакі. Це є наш дідусь, чоловіковий дідусь, справжній грек. Моя мама проживає двадцять п'ять років в Греції, і, відповідно, ми туди часто приїжджали, нам пропонували там відкривати якусь власну справу, тому що боялися за малу дитину, чи ми тут потягнемо, чи буде все так, як би ми хотіли. І тому ми вирішили і назвати салон, забрендувати своє ім'я. Ось, а грецький стиль – це мені дуже близький до душі. Я дуже люблю білі кольори, я дуже люблю цю світлість. Греція, Греція для мене і смаколики, і напої грецькі, тому це, це для мене дуже-дуже близько. І я би хотіла частинку Греції все-таки привезти в Україну.
Покажіть та розкажіть про елементи грецького стилю, які тут присутні.
Так, ми завжди мріяли, щоб наш салон був дуже світлий, дуже затишний, і в першу чергу ми хотіли ввести колони. Це є грецький стиль. Це обов'язковий грецький елемент, обов'язково звісні тюлі. Оці всі білі елементи тюлів, вони перекривають, відповідно, педикюрне місце, але воно і за одне дуже додає такої світлості, ніжності і такого впевненої Греції, особливо тому, що в нас і логотип грецький, і от квіти, і підсвітки, це все дуже, дуже асоціюється з Грецією. Греція легка, така повітряна, такі вони от люблять такі елементи, тому ми завжди хотіли це внести.
Угу. Якщо салон – це не лише бізнес, а й частина вашої родинної історії, то які б цінності ви хотіли передати і клієнтам?
А, в першу чергу, ніколи клієнт не приходить у салон краси просто за процедурою. Це я впевнена. За багато років своєї праці я розумію, що клієнт приходить завжди за чимось більшим, за глибшим. Це потрібна підтримка, це і майстер завжди психолог, тому що в моєму просторі людина повинна почувати себе щасливою, виходити звідси в максимальному комфорті, з красою зовнішньою і внутрішньою в першу чергу.
Угу. А можливо, є ще щось, що б ви хотіли передати із грецької культури?
З грецької, в грецькій культурі дуже люблять відпочинок. Греція сама по собі тому і приймає багато туристів, бо вони люблять відпочинок. Відповідно, клієнт має тут відпочивати. Ми обов'язково будемо вводити смаколики, напої, їжу грецьку по можливості. І відпочинок має бути розслабляючий. От в Грецію їдуть на острови, в Грецію їдуть взагалі на відпочинки, має бути смачна кава і дуже багато релаксу. Насправді я хочу порадити нічого не боятися. Нічого. Я теж дуже багато переживала. Це нелегка справа, це нелегка робота, особливо коли чоловіка немає поруч і коли в тебе маленька дитина. Я як жінка ем, військового, це було дуже складно. Але я розумію, що зупинятися не можна, потрібно йти до своєї мети, до своєї е, реалізації і робити все для того, щоб в майбутньому наша сім'я мала тил, мала чим зайнятися, щоб це не було тільки построєне на самій війні. Не можна зупинятися, не можна, потрібно йти завжди вперед, завжди пробувати. І е, держава допомагає на даний момент з таким рішенням. Тому я велика вдячність, це, напевно, мій такий поштовх. Поштовх. Оцей грант – це був перший поштовх до цього, що я зараз розумію після відкриття, боятися не можна нічого.
Дякую, Галина, що поділилися з нами своєю історією. Ви здійснили свою мрію і водночас подарували нашому місту новий салон із новим стилем. Тому бажаю вам, щоб у вас все вдавалося і тільки процвітання.
Дякую вам велике. Дуже рада буду бачити кожного гостя в своєму просторі. Я дуже щаслива.
Дякую.
Дякую.
Ось така історія сім'ї Постолакі. Вона довела, що коли виклики стають частиною життя, саме єдність знаходить сили, аби рухатися далі. Не пропустіть і наступну програму «Разом сильніші», у якій ми покажемо тих, хто надихає своїми діями і сміливими рішеннями.
Партнери програми «Цінуй справжнє». Ортопедичний центр «Тернотоп». Магазин «Ательє», «Територія взуття».